Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Росіян штормить, щось дивне коїться у різних регіонах Ерефії. Кажуть, там вже готуються до чогось більш масштабного. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. І зараз про усе це детальніше. Увага! Москва на вухах! Гуділа сирена у Москві, а горів Красноярськ.
Пожар на территории КрАЗа. Был слышен взрыв.
Кажуть, після вибуху, який чули місцеві, у Красноярську спалахнула потужна пожежа на території алюмінієвого заводу. До речі, цей завод – другий найбільший завод у світі. КрАЗ виробляє двадцять сім відсотків всього алюмінію в Р Ф та один і шість відсотків у світі. Але підгорало не тільки в Красноярську. Весела нічка видалася і у Білгороді. Що саме там горіло, поки невідомо, проте інший безпілотник долетів аж до Брянської області й о третій ночі атакував там військову частину в Карачеві. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ. А ще росЗМІ кажуть, уся нова бавовна – це атака ударних дронів. Невідомих, звісно. Тим часом Мінубивств Р Ф заявило про перехоплення тридцять одного українського дрону над Білгородською, Брянською та Курською областями. І, звісно, паніки нет, але паніка є. І не лише в Москві. Підпікає в одному місці в окупантів і в Токмаку. Вже кілька тижнів поспіль звідти евакуйовують так звану владу окупантів, а російські офіцери спішно вивозять свої сім'ї. Міський голова Мелітополя Іван Федоров зазначає, така паніка в окупантів розпочалася наприкінці літа, але останніми днями вони чогось особливо бояться четвертого та п'ятого жовтня. Тож ввечері третього жовтня окупанти оголосили, що четвертого не працюватимуть адмінустанови, магазини і навіть ринок. А що таке? Та до чого б вони не готувалися, але ворогу точно не добре. Не щастить Росії на усіх фронтах. Британська розвідка повідомила, що двадцять восьмого вересня російські сили П П О з високою ймовірністю самі ж збили свій літак Су тридцять п'ять над Токмаком.
І його втрата для окупантів тяжка, тому що це була найпередовіша модель російських бойових літаків. І, можливо, лише п'ятий випадок втрати Су тридцять п'ять. Ну що тут скажеш, майстерство не проп'єш. Тим часом в Росії населення активно дресирують. Ішов п'ятсот вісімдесят восьмий день війни. Замість Київ за три дня сирена верещить по всій Ерефії. Росіян привчають до тривог та укриттів. Так, четвертого жовтня російські міста масово перевіряють систему сповіщення, чи всі сирени виють. А ще кажуть, треба увімкнути телевізори і уважно слухати все, що кажуть. Тож на старт, увага, руш! Але сильно не поспішайте бігти, бо укриття ж у вас все одно закриті. А що такое? Войны ж нет, это просто СВО. І то на території України.
Сенсаційна заява, від якої палатиме у росіян. Європейський Союз уже в грудні готовий розпочати переговори про вступ України до Є С. На болотах уже верещать: від європейського майбутнього України там здавна їде дах. Пускали слину і цього разу. Давайте розбиратися. З вами новини Т С Н точка U A і я, Артем Зябкін. Як повідомляє Політіко, Єврокомісія зробить рішучу заяву, після чого і розпочнуться історичні переговори з Україною. Але і це ще не все. Україні прогнозують мільярдні вливання у разі вступу до Є С. Як зазначає Financial Times, у Євросоюзі уже підрахували, і в яку суму їм обійдеться вступ дев'яти країн, зокрема і України. Йдеться про обсяг інвестицій Брюсселя в його нових членів. Так от, Україні можуть дістатися сто вісімдесят шість мільярдів євро. Оце так подаруночок, правда? Цю суму передадуть, звісно, не одразу. Якщо подивитися в наявні програми Є С, то ці гроші розділять на сім років і направлять в різні галузі – від сільського господарства до покращення інфраструктури. За словами голови Євроради Шарля Мішеля, Україна буде в Є С уже до тридцятого року, бо українці довели, що європейці. Країни Західних Балкан, наприклад, двадцять років чекали на вступ до Є С. Там посилюється вплив Росії та Китаю. А процвітаюча та безпечна Україна у наших власних інтересах. Їхній спротив Росії показав, що Україна має бути в Є С. І вже скоро, а не колись. Це також довело б, що Є С здатний до геополітичних дій. У Брюсселі кажуть, що Київ поки не виконав так зване домашнє завдання, зокрема не поборов корупцію, тому і строки ставлять відповідні. Раніше прем'єр Шмигаль заявляв, що Україна буде готова вступити до Є С за два роки, а президент Зеленський, що Україна виконає рекомендації Є С до кінця цього року.
Проте не залишать нас без інвестицій і без того. У Європарламенті уже переглянули свої фінансові плани до двадцять сьомого року і включили до них Україну. Брюссель планує створити спеціальний український фонд в п'ятдесят мільярдів євро. Ці кошти підуть на відбудову країни. А на Росії з цього приводу своя атмосфера. Поки у Москві лунають планові тривоги, а спецоперація безумовно йде по плану, російські топ-пропагандисти ці новини уникнули. Ось так Соловйова більше цікавить рівень зарплат у З С У. А Маргарита Симоньян взагалі поїхала головою і кілька днів тому запропонувала розбомбити ядерними бомбами Сибір.
Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение десяти лет от онкологии. Этого ничего не будет.
Ага, схоже, російські «они сами себя бомбили» виходить на абсолютно новий рівень. До речі, на ошаленівшу пропагандистку вже накатали заяву в слідчий комітет Р Ф. Ті, хто ж все ще не поїхали дахом, вирішили викрутити новину з іншого боку. Буцімто Україна-то получит деньги, но их же отберут у других членов. Германия и Франция снова всех кормят. А я вам скажу, що так і буде, бо це правила Є С. Його члени будують спільний дім, в якому всі країни прагнуть до добробуту та щастя власних громадян. І там в правилах допомагати іншим, зокрема грошима. Найгостріше на Росії відреагували на заяву голови М З С Німеччини Анналени Бербок та наголосила, що Є С скоро буде від Лісабона до Луганська. В бій пустили, напевно, найнедолугіший спосіб. Вирішили переконати росіянців, що німці за них. Ось погляньте на ці заголовки.
В Германии поставили Бербок на место после ее слов о России. Оставайся на Украине. Читатели Die Welt ответили Бербок на Е С от Лиссабона до Луганска. Не все жители Германии разделяют оптимизм по поводу даже гипотетического расширения Е С на Украину.
До речі, це розповсюджена рубрика на Росії. Там постійно завіряють московитів в тому, що світ восхищається Путіним. Чомусь найбільшу любов у їх реальності до них проявляють болгари. Коли ж в Росії закінчується терпіння та натхнення вішати лапшу на вуха росіянам, вони починають погрожувати європейцям. Проходять усі стадії прийняття від заперечення та погроз
И когда вы грозите России очередными санкциями, их засуньте. И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте триста раз.
До остаточного прийняття.
Ну, что делать, потерпим.
Вагнер хоче повернутися на війну в Україну, але тепер приватною конторою керує нова шавка. І зараз про усе це детальніше. Імперія Пригожина знайшла нового ватажка. Та довго над кандидатурою не думали. Ним став син Пригожина. Дарма час нащадок терориста не втрачає і вже активно веде перемовини із російським керівництвом щодо повернення вагнерівців на фронт. Здебільшого він спілкується із Росгвардією, бо контракт підписувати не хоче, аби й далі залишатися самостійною структурою, мати свою символіку і традиції. Коротше, хоче зберегти усе, що придумала хвора голова його батька. А от про самого Пригожина-молодшого відомо небагато, бо він вів дуже непублічне життя. Звуть його Павло, йому двадцять п'ять років, і він ну дуже старається бути незалежним, але погано виходить. Аналітики Американського інституту вивчення війни з посиланням на анонімні джерела стверджують, що спадкоємець засновника П В К фігура не самостійна і перебуває під впливом голови Служби безпеки Вагнера Михайла Ватаніна. Та й бути незалежним вже навряд вийде. Грошей то стільки вже нема.
Помнится, как Путин назвал Пригожина предателем, а с предателями в, в режимах поступают определенным образом. Мы понимаем, что Пригожина больше, очевидно, нет с нами, и слава тебе, Господи. А вот как-то не по-диктаторски оставить наследство, оставить деньги Пригожина. Как вы считаете, почему они остались у семьи?
Вы имеете в виду, почему
Не отобрали.
Не
власть оставила?
Да.
национализировали, не сказали, вот теперь мы сейчас построим садики, школы, красные флаги развешивать будем, портреты Путина новые за деньги Пригожина, потому что он предатель. А все-таки нет, остались деньги в семье.
Ну, я думаю, что это копейки, которые, которые в семье остались. Основные это деньги, конечно, основная империя. То есть, собственно, я не думаю, что кого-то интересуют вот эти вот, э, по сравнению с тем, что с теми деньгами, с той структурой, которую ворочал Пригожин, я думаю, что вот то, что там оставили в семье, это, это действительно копейки. Основная проблема, которая решалась, которую Путин решал после устранения Пригожина, это перехват основных его активов. Основные активы – это, безусловно, Ч В К «Вагнер». Ч В К «Вагнер» уничтожена.
Так а где деньги, Зін? Е, до речі, гроші Пригожина, звісно, собі забрав Путін і тим самим знівелював загрозу нового походу на Москву. Так, частина вагнерівців втекла в Міноборони Р Ф, а частина фанатиків так і лишилася з Пригожиним-молодшим.
Вот, так что это все, нет больше никакого Ч В К «Вагнера», и Ну, это хорошо, это на самом деле хорошая новость.
І навіть розпад угрупування не зупиняє ідеологів. Ті, за останніми даними, на чолі з Павлом Пригожиним хочуть повернутися на війну в Україну. І, ймовірно, на Авдіївський напрямок. Водночас експерти прогнозують, правити вагнерівцям лишилось недовго. Усім, хто навіть відійшов від П В К, незабаром настане кінець. У Росії про це подбають, адже Путін зради не пробачає.
СВО пошло не по плану.
І хоча Пригожин-молодший намагається корчити з себе великого керівника, насправді, кажуть експерти, це фальшиве прикриття, аби вивести усі гроші батька і не ділитися з матір'ю та сестрами. Коротше, гниле нутро Паша теж успадкував від батька.
После смерти верхушки, а там не только Пригожин был, э, они на самом деле перестали быть той силой, которой пугали не только в Украине, но и в странах Африки. Потому что очень важно в таких бандитских группировках, это по-другому назвать нельзя, это авторитеты. На авторитетов заходит финансирование, на авторитетах держится, <laughs> извините за тавтологию, авторитет самой структуры. Сейчас мы что имеем? Не имеем лидеров, потому что даже сын Пригожина — это просто удобная фигура с удобной фамилией, но э, без э, отцовских навычек, без отцовского опыта.
Тим часом розвідка Британії попереджає, є вагнерівці, які серйозно налаштовані повернутися на війну в Україну, а окремі групи вже на фронті. Збираються терористи на своїй улюбленій точці під Бахмутом.
Ті люди, що підписали контракти, їх дійсно могли перевести на, ну, на Бахмутський напрямок, на інші напрямки, але е, наскільки є інформація про те, що їх, е, ті, хто підписали контракти, їх розпорошили по всі, по різним підрозділам, щоб не, не допустити того, щоб, ну, був якийсь навіть взвод, не кажучи вже про батальйон чи бригаду, саме з, повністю складався з цих людей, які були в П В К «Вагнер». Ну, тому що російське військове керівництво, я думаю, що політичне керівництво розуміє, що якщо вони їм, у них буде можливість зібратися, ну, в якийсь підрозділ, це буде озброєний підрозділ, і не факт, куди вони захочуть рухатися і що вони там будуть робити. Бо вони, ну, погано керовані російськими збройними, ну, російським керівництвом, там Герасимом, Шойгу, ніж інші підрозділи російської армії. Тому, звісно, син Пригожина швидше за все і буде намагатися домовитись, ну, з кимось, з ким там його вийде домовитися, щоб зберегти саме Вагнер в тому вигляді, в якому він був, не розпорошувати його по різним підрозділам російським, а саме з тими самими командирами, ну, так як вони Так, як він був, тільки це може бути вже не така приватна компанія, якось буде інша назва, але сутність, щоб збереглася.
Зокрема, підрозділи так званих добровольців, але за дорученням Володимира Путіна з колишніх вагнерівців створює і екс-командир найманців Андрій Трошев. Але і це ще не все. Ви не повірите, але раптово нізвідки виліз Суровікін. Зіслання в Африку, видно, скінчилося. Та всі ми пам'ятаємо, що трапилося з Пригожиним після Африки. Так от, журналісти «Нових ізвєстій» помітили Суровікіна у церкві. Дивно, що він не згорів, хоча мав би, але от перестрахуватися таки, схоже, вирішив. Прийшов відмолювати гріхи.
США не погодять допомогу Україні? Історичне звільнення спікера Конгресу внесло хаос в американську політику. І це на фоні дискусій про допомогу Україні. Якщо там не призначать нового спікера, Київ може залишитись без підтримки США. Як це допустили у Вашингтоні та чи справді ситуація така загрозлива? На засіданні американського конгресу третього жовтня був повний хаос. І це не моя оцінка, а реакція самих конгресменів. Парламентарі не могли порозумітися через спікера конгресу Кевіна Маккарті. Той не вгодив як демократам, бо республіканець, так і частині супартійців. Як кажуть експерти, про трампівське крило республіканців, а це кілька десятків конгресменів, взагалі зацікавлені у дестабілізації країни. Таким чином їм хотілося б довести недолугість чинної влади на чолі з Байденом. Врешті-решт, один із найгучніших ультраправих та затятий противник надання допомоги Україні Мет Гетц закликав усунути старого спікера з посади. Ну ті всі разом за це і проголосували. Гетц звинуватив Маккарті у змові, той нібито таємно домовився з демократами, щоб пропхати у бюджет більше допомоги Україні. Екс-спікер звинувачення відкинув, але пообіцяв на спікерство більше не претендувати. Тепер його обов'язки тимчасово виконуватиме Патрік МакГенрі. Ну і що такого, запитаєте ви? Чим Т В О гірший за свого попередника? В цьому і заковика. Як пише бі бі сі, в США знімають спікера вперше, тому не знають, як працювати далі.
Неясно, чи має тимчасовий спікер усі повноваження постійного, чи він наділений лише адміністративними повноваженнями та правом організовувати наступні вибори спікера. Палата, ймовірно, порине в хаос, допоки не обере наступного спікера. З огляду на розкол у таборі республіканців, на цей процес може виявитися таким же проблемним, як і битва за обрання Маккарті.
А це означає, що наразі парламент буквально не може погодити новий бюджет США. Це підтверджує і пані посол України в Штатах Маркарова. А термін дії тимчасового, в якому ні слова про Україну, спливає трохи більше, ніж за місяць.
Наразі посада спікера Палати представників є вакантною. Тимчасово виконувати обов'язки спікера буде республіканець Патрік МакХенрі. До обрання нового спікера палата не може голосувати закони, однак вся інша робота, в тому числі в комітетах, продовжується.
Треба зазначити, що Маккарті обрали в січні минулого року з п'ятнадцятої спроби. Тож, скоріш за все, з новим спікером може бути не легше. Прогнозувати тут також дуже складно, кажуть експерти.
Наразі на наш політичний ставок залетіла ціла зграя чорних лебедів, тому щось прогнозувати стає вкрай важко. Як пише Reuters, саме від спікера залежатиме допомога Україні. Хто ж займе цю посаду, покаже час. Але вже є казуси. От, наприклад, ведучий телеканалу Fox News Шон Хеннеті заявив, що туди сватають Трампа. І не завадить той факт, що екс-президент навіть не конгресмен.
Sources telling me at this hour some House Republicans have been in contact with and have started an effort to draft former President Donald Trump to be the next speaker.
Мені повідомляють джерела, що республіканці почали перемовини про те, щоб поставити на посаду спікера Дональда Трампа. І мені кажуть, що Трамп теоретично міг би допомогти республіканцям хоча б на короткий термін.
And I have been told uh, that uh, President Trump.
Цю новину, звісно, підхопили і російські пропагандисти. Ось так уже подумки на новій посаді Трампа вітає Соловйов. Нагадаю, екс-президента США уже не раз звинувачували у співпраці з росіянами. Поки ж Конгрес не може перестати влаштовувати цирк, у Білому домі намагаються отрезвити колег. Представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі запевнив, що для народних обранців це не має бути проблемою. Незалежно від того, що відбувається в Палаті представників, все керівництво палати підтримує продовження допомоги Україні. І переважна більшість членів палати з боку республіканців підтримують продовження допомоги Україні. Крапку ж поставив Байден, запевнив, що допомога Україні триватиме.
Президент Джо Байден у вівторок провів телефонні переговори із союзниками Сполучених Штатів та України і запевнив, допомога Києву з американського боку не буде перервана.
А ви як думаєте, чому на Заході так сваряться навколо допомоги Україні? Чому це не стало для них аксіомою?
Місто засинає, прокидається мафія. Спецпризначенці ГУРМО України знову кошмарять росіян у тимчасово окупованому Криму. Розвідники здійснили чергову висадку на півострові і вже поділилися подробицями спецоперації. Відео, як спецпризначенці Головного управління розвідки України здійснюють висадку у Криму, вже розриває мережу. Розвідники чітко дали зрозуміти росіянам, що правити на півострові їм лишилося ой як недовго.
Спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура ГУРМО України десантувались на територію Кримського півострова та нанесли вогневе ураження московським окупантам.
ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Опублікувало ГУР і відео, як спецпризначенці підкрадалися на берег. На кадрах видно, як розвідники на невеликих катерах підійшли до кримського узбережжя і висадились там.
Яке саме завдання розвідники виконували у Криму, поки невідомо, як і те, коли відбулася саме ця висадка. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі «Українській правді» зазначив, що завдання бійці виконали. Втім, на жаль, із втратами. На півострові відбувся жорсткий бій, але зазначає, окупантів мінуснули в рази більше.
Відбувся бій з російськими окупантами. Є багато загиблих та поранених із особового складу загарбників. На жаль, є втрати серед українських захисників, які все ж не співмірні з російськими.
І порадив окупантам швидше збирати речі і тікати з українського Криму.
Триває спецоперація, спрямована на деокупацію Криму. Звертаємось до всіх мешканців півострова із закликом чекати та всіляко допомагати силам оборони в поверненні українських територій.
Власне, те, що гучних спецоперацій стає більше – факт. Днями стали відомі деталі ще однієї креативної роботи ГУР під назвою «Бариня». Розвідникам вдалося завербувати російського лейтенанта Данила Алфьорова. Він засуджував російську військову агресію та вважав її геноцидною та злочинною.
Я не хотел ни воевать, ни убивать. Я был против войны изначально, потому что развязанная Путиным война несправедливая ни в каком русле. Я считаю Путина убийцей.
Проте він хотів не лише здатися у полон, а й воювати на боці України. І навіть умовив зробити це одинадцять своїх поплічників. У ГУР кажуть, Алфьорову таку можливість нададуть.
На відміну від операції «Синиця» з вертолітом Мі вісім і пілотом, де пілот сам вийшов на представників українських спецслужб і звернувся до ГУРМО. В даній ситуації Головне управління розвідки вийшло на лейтенанта Алфьорова, і це не секрет, ми відпрацьовуємо, відстежуємо базу кадрових військових, тих, хто залучається і примусово до мобілізації або примусово підписання контракту. І от в даній ситуації через соцмережі, власне, відбувся вихід, і цей контакт був вдалим, тому що Алфьоров був Попри те, що кадровим військовим, був противником геноцидної війни Росії проти України і силоміць був змушений до підписання контракту.
Юсов уточнив, що спецоперація тривала чотири місяці, а завдяки Алфьорову вдалося зберегти життя багатьох українських військових, бо той здав плани росіян. Також представник ГУР зізнався, хто вигадав таку цікаву та специфічну назву операції «Бариня» і заінтригував новими планами розвідників.
Як ви могли переконатись, в Головному управлінні розвідки дуже багато талановитих і креативних людей.
Так.
І та леву частку цих операцій, зокрема, і санкціонує, і продукує назви генерал Буданов, це також не секрет.
Так.
Звичайно, за кожною з них стоїть, стоїть певний символізм. І так співпало вже пізніше, що людина, схожа на Путіна, розповідала про те, що там Україні треба вчити якісь російські танці, бариню, зокрема. Ну ось тут показали, що, в принципі, воно е, зазвичай в нашому випадку навпаки відбувається. Тепер росіянам щось треба вчити. Але далі буде ще ціла низка операцій, і вони зараз в роботі, реалізація яких дозволить в повній мірі осягнути задум і цієї назви так само.
Тим часом росіяни, які хочуть здатися у полон, більше. Зокрема, саме такі гучні спецоперації надихають окупантів зняти із себе це клеймо.
Безумовно, і такі, такі операції, як Бараня і Синиця з вертольотом Мі вісім і пілотом, показує насам, на весь світ, але насамперед навіть російським військовослужбовцям і російському так званому суспільству, наскільки його можна таким назвати, що Україна цивілізована держава, що Україна витримує взяті на себе зобов'язання. І якщо у нас прописане питання винагороди за техніку, так, будь ласка, вона видається. Якщо у нас сказано про Женевські конвенції, воно, вони дотримуються. І той захист, який обіцяє Україна, це не порожні слова. І це бачать і на прикладі Алфьорова, і на прикладі пілота Мі вісім, ті, хто знаходиться за поребриком, бачать, що це правда. І це спричиняє збільшення кількості звернень російських військовослужбовців до гарячих ліній, зокрема проекту «Хочу жить».
Тим часом українці все частіше питають, куди поділися удари по Кримському мосту. Пояснити це взявся військовий експерт Олег Жданов.
Целесообразность нанесения огневого поражения по, или огневого удара по Крымскому мосту, я так, я так понимаю, обусловлена характером боевых действий на, в Украине, на оккупированных территориях. И решение о нанесении удара по Крымскому мосту будет принимать исключительно Генеральный штаб. Когда они сочтут это целесообразным, плюс вторая, единственная, на мой взгляд, какая может играть здесь обстоятельства свою роль, это возможность нанесения этого удара. Все-таки все-таки нельзя недооценивать противника, и Крымский мост, он и охраняется, и средства защиты его постоянно наращиваются, и э, поэтому надо, надо не просто там пулять белый свет как копеечку, а надо наносить Удар, который принесет эффект.
А щоб удар був ефективним, в роботу вступає і Ес Бе У.
Где, где, где? Вон там, по-моему, оба. Да ну нахуй. Прикинь, дела.
Власне, це нічні вибухи в Білгороді, про які ми розповідали вам ранком четвертого жовтня. Посилання на цей випуск ви можете знайти у коментарях під цим відео. Цього дня росіяни нарахували щонайменше двадцять вибухів, після якого не дорахувалися свого Пе Пе О. Отож, Ес Бе У вразило ще один дорогезний комплекс Ес чотириста «Тріумф» вартістю понад мільярд доларів США. Як каже Буданов, слово на три букви. Уви. <laughs> До речі, чотирнадцятого вересня такий самісінький було знищено в Євпаторії. А поки ж штормить Севастополь. Що там відбувається, от-от стане відомо. Тож запасайтесь попкорном і пишіть у коментарях, чи здогадуєтесь, як буде називатися наступна спецоперація ГУР. А я бажаю вам гарного та цікавого вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.